У 215 році до нашої ери Римська республіка зазнала нищівної поразки від Ганнібала Барки в битві біля Тразименського озера. У відповідь римляни звернулися за допомогою до своїх богів та вирішили побудувати храм Венери в надії, що вона принесе їм перемогу в майбутніх битвах. Будівництво храму почалося на Капітолійському пагорбі 23 квітня того ж року. Гетеріанки були групою жінок, які працювали в секс-торгівлі в Римі. Вони почали часто відвідувати храм Венери, який незабаром став відомий як місце їхнього поклоніння. У результаті римляни почали асоціювати 23 квітня з гетеріанцями та проституцією. Незважаючи на своє походження, храм Венери став значним релігійним місцем у стародавньому Римі. Сьогодні від храму Венери мало що залишилося, але його спадщина продовжує жити в історії Риму та Римської імперії.